Сьогодні я вирішив посадити е, томати Мануса і Ямота. І я відкрив пачки, і мене просто таке здивувало. Трошки таке не на чесність продавців. В одній пачці не хватало тридцять три сім'ян до ста, а другій пачці Мануса було сто десять. Ось так. Я ще, ще не рахував і Ямоті скільки є. Ось так. Ось так. На тридцять сім'ян вони, на тридцять, е, е, скільки там, три штуки я казав, вони мене об- обманювали. А на а другій пачці вони десять штук дали більше. То рахую, що- що вони мене обманули на двадцять три штуки. А якщо я би купив ту пачку, за що є, е, не вистачає тридцять три штуки, то вони б мене обманули на тридцять три штуки і мені навіть десять би не вернуло з тої пачки. Ось так. Ото є таке, що трошки нечесність до клієнтів. Дається за таку велику суму тих сто насінин, великі гроші. Я навіть купую маленьку пачку за п'ять гривень. Там вся вага як вказана, так і є. Неї не можуть обманути. Вони там чесні, чесніші від, від, та й сказати, від цих. То треба якось, ви як продаєте такі дорогі насіння, треба якось відповідати за, контролювати, бо ви рахуєте, що воно таке сильно дороге робите, а, а ще обманюєте. І воно виходить ще дорожче золота. Ось так. Так, я підрахував, скільки Ямоті є сім'ян. Тут пише на пачці сто сім'ян. Я підрахував, скільки тут є точно. Ямота себе провіла на чесність. Вона аж було в пачці сто три сім'ян. На три більше. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.